Пані Катерина з онучкою з задоволенням відпочивають біля води. Тим паче, як говорить жінка, малеча дуже любить купатися.
Як тебе звати?
Катя?
Катя, да? Це внучка ваша?
Так.
Так, ви тут часто взагалі на водоймі?
Ні, перший день сьогодні.
Перший день, так.
Так.
А Катюша, як водичка?
Покажи, як водичка.
Яка водичка? Тепла водичка? Тобі подобається купатися? Да. Да? Скажіть, будь ласка, ви от як доросла, які от правила безпеки на воді ви знаєте?
Не можна де залишати без догляду дітей, без плавчих отаких средств, я вважаю.
Угу.
Ну, що ще можна? Безпека, безпека і ще раз безпека. На глибину не лізти, знати місця, де можна купатись, щоб вони були облаштовані як треба, щоб був пісочок для дітей, де можна бавитись, де можна загорати. Тому що діти все рівно літо, вони хочуть відпочити.
двадцять сьомого червня рятувальники спільно з працівниками поліції та представниками служби у справах дітей провели профілактичний захід «Безпека на воді». Цього дня відвідали найпопулярніші місця відпочинку біля водойм в нашому місті та провели роз'яснювальну роботу серед населення.
Статистика така, що з кожним роком завжди люди травмуються або гинуть на, на воді. Тому, якщо маєте дітей, маєте знайомих, нагадуйте їм про ці правила, що треба бути вкрай обачними на сьогоднішній день. Така просто заміточка візьміть собі, щоб могли теж почитати на досугі. Що ми знаємо, що безпека, саме безпека рятує життя. Все, гарного відпочинку вам, до побачення.
А це Назар і Тимур обожнюють купатися, часто відвідують саме цей місцевий пляж. Після водних процедур спілкуються з рятувальниками.
Не заходьте, будь ласка, в воду різко. Поступово охолоджуйте тіло і поступово заходьте в воду. Зрозуміли, хлопці, да? Ведіть себе обачно на воді.
Які правила безпеки на воді знаєте?
Що перед тим, чим заходити у воду, треба розмочитися, бо якщо ти пригнеш, тебе може щось, щось не те піти, да ти можеш тонути.
Так, а ти які знаєш?
Ну і, і глибоко, типу, не ходити на озеро, бо можна втонути. Ну і з- надівати жилет желательно.
Цього року вже купався?
Да.
Ти сам зазвичай ходиш до водойми сам чи з батьками купатись?
З друзями.
З друзями? А скільки тобі років?
дванадцять.
А батьки відпускають самого купатись?
Т- Таке бувають.
Так, а без дозволу ходиш взагалі?
Та ні.
Ні? Кажеш, що ти пішов купатись, так?
Да, бо по- получимося.
Так.
Цього дня учасникам заходу вдалося поспілкуватися із юними спортсменами, які на березі річки під наглядом дорослих проводили тренування.
На вулиці стоїть жара і буде далі з кожним днем ще тепліше і тепліше, тому вашу увагу Ну, на, зосереджуємо на е, безпеці під час перебування на водоймах. Щоб ви були, я бачу, ви під наглядом дорослих, це дуже добре. Але е, якщо ви будете заходити в воду, щоб не заходили швидко, щоб тіло могло нормально остити. І якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт або ви не впевнені у, в самій водоймі чи в дні цієї водойми, то не бажано заходити. Зрозуміли, да? Е, заборонено бавитись в воді, треба заходити по одному, не утворювати ніяких таких груп, щоб не, дай Бог, нікого не зацепити, не нашкодити і не травмувати.
Марія та Олександра після гри у волейбол із задоволенням освіжилися у річці та встигли поспілкуватися з рятувальниками та представниками поліції на тему «Безпека на воді».
Бачу, волосся мокре, вже купалися. Як водичка?
Дуже гарно, тепла.
Тепла вода, так.
Да.
Е, скільки вам років?
дванадцять.
дванадцять. Ви сама прийшли сьогодні купатися?
Ні, я з дівчатами. Ми тут у волейбол грали, а зараз вирішили покупатись. Наша команда вже пішла, а ми залишились покупатись.
Е, так, які основні правила безпеки на воді, от знаєте ви?
Не запливати далеко, не, якщо, якщо ви випили, то не купатися.
Не бавитись.
Ну, це вже більш для дорослих підходить це правило. Але деякі зараз підлітки п'ють вже, то їм краще не купатися тоді.
Так. А ви що знаєте про безпеку на воді?
Не бавитись, не запливати далеко, якщо не вмієш плавати.
Самі взагалі ходите на річку купатися чи з батьками у супроводі, як?
Взагалі з батьками. Це тільки коли у нас тренування, то ми можемо скупатися.
Угу. А батьки взагалі отак відпускають саму на річку купатися?
Так.
Відпускають.
Так.
Так, ви завжди ставите до відома батьків?
Да.
Безпека на воді, особливо у літній час, була, є і залишається пріоритетною темою, тому такі профілактичні заходи нагадують зайвий раз як дорослим, так і дітям про важливість правил поводження на водоймах.